Вітаю вас, любі українці, всі, хто переживають зараз складні часи. Але природа каже, не все так погано. Подивіться. До речі, коли всю ніч щось літало в небі, і кожну хвилину ти думав, рахуючи шахеди, оцей мій буде, ні, цей мій. Ой, знов пролетів, мабуть, наступний мій. А потім, коли вже закінчувалось все, ти думав, мабуть, ну, я ще програму не виконав, щось від мене ще очікується в цьому житті, тому я залишився живий. Треба подумати, що саме від мене хоче життя, і виконати те, що не виконано. Сюр був найбільший в тому, що коли все перестало свистіти і гупати, і тільки схотілося поспати, в цей час прокинулись птахи. І вони так голосно почали співати, начебто нічого і не було. А потім під їх пісні ще летіли шахеди і ракети, але птахи не зупинялися. У них своя програма, і їх це не цікавить. Отже, так само, мабуть, і ми маємо ставитися, якщо, звісно, у нас немає маленьких дітей, тут зовсім інша справа. Філософськи ставитися до того, що маємо зараз в житті. І нас вітають троянди. Перша троянда, оця красуня, подарунок на день народження минулорічний, називається троянда Барні Бургунді Айсберг. Глибшого і красивішого кольору, я би сказала, уявити собі неможливо. А потім з'ясовується, що можливо, тому що кожна наступна троянда перекреслює красу попередньої. Це якщо б ви попали на бал і побачили красуню і сказали, це найкрасивіша жінка, то одночасно виходить інша на сцену. І ви кажете, ой ні, ця красивіша, а потім ще одна, ще красивіша. Отже, серед краси найкрасивіше вибрати неможливо. А зараз перед вами красуня, яка називається Діоренс.
От такий колір має ця квітка. Ну, а розмір значно більше, ніж долоня. А виходить вона ще й з облямівкою. В ногах у неї красуня хоста Ханс і Лемон Снеп. А далі йде Джипсі, Джипсі, Джипсі. Не пам'ятаю. Далі йде Джипсі Лемон. І підкреслює колір троянди, колір квітки на хості First Dance. І ось знову красуня виходить на сцену неперевершена. І ми забуваємо про попередніх красунь. Ну, звісно ж, ця ж красивіша в цю хвилину. Сафіра час. Як можна було порізати так пелюстки? І показати ще й серединку трошечки. Наче зваблює, так трошечки-трошечки привідкрила свою квітку. А за нею наступна красуня, яка має бути 3-метрова. Бівеню. Бінвеню. Повна квітка. Кожне суцвіття складається з сімох, п'ятьох квіток. Товсті такі ноги, які тримають такі важкі суцвіття з дуже важкими квітами. Отже, квітка не висить головою вниз, а саме тримається на гілочці. Це дуже така серйозна річ, як для Троянди. Починає своє квітування Солі Елуна, але показати цю красуню ще неможливо, бо її краса в тому, щоб показати одночасно декілька кольорів квітки, і жовті, і білі, і червоні одночасно. Отже, до неї я поки що підходити не буду. Видно вже, що бутони у неї жовті, а квітка виходить яскраво червона. А далі ця червона квітка змінює колір на жовту, а потім на білу. Наступна троянда, яка не вражає такими своїми густо-махровими квітами, а вона наче попелюшка на фоні тих красунь. Але тим не менш, це ґрунтопокривна троянда Purple Haze. Вона красива саме своєю оцією простотою і великою квіткою. Її цінність в тому, що вона сама скидає ці квіти і не вимагає кожен день, щоб до неї підходили і зрізали старі квіти зів'ялі. Так, з цього царства хост я поступово переходжу в іншу частину саду. Красивий зараз оцей очіток, коли до мене дійшло, що його треба просто підняти з землі і посадити в чомусь високому. Тоді він буде виглядати інакше, бо на землі він затягується бур'янами і його не видно, його краси. Вже бузина показує свої квіти на червоному, на темно-бордовому фоні. Я до неї підійду все ж таки, тому що вона красуня із красунь. Поєднання світло-рожевих квітів і темно, майже чорного листа. Але навіть чорний лист відтіняється світло-зеленими приростами.
Ну і жовта бузина, яка ще поки що не цвіте. А чому я тут хожу? Я навіть і забула. У мене тут є одне диво. Ну, по-перше, у мене є альбіція, яка перезимувала. І ось наростає зараз так шоколадна альбіція. Hot Chocolate, мені здається, вона так називалась. Так. І до того ж у мене перший мій кактус вже почав квітувати і ще і дав мені рожеві квіти. Зараз на ніч він їх закрив. Як буду знімати зранку, то покажу. Дуже красивий кактус. Це зимуючий кактус. І мені подобається. У мене всюди вода, як я вже казала. Тут у мене дві хости, про які я ніколи не розказувала і не показувала. Одна з них блакитна хоста Water Slide. Їх що видно? Ні, не видно. Water Slide. Майже синя хоста пластикова. А друга Dragon, щось пов'язане з драконом. Не пам'ятаю. Так. Блакитний виглядає евкаліпт Гуніазура. Тягнеться, намагається не дати себе захопити оточуючими квітами. Кольори, кольори, кольори. Я пам'ятаю цеглу такого кольору. Саме така була цегла. Є, існує. І ось така гейхера. Хоста Paradise Island. Квітують квіти, на які вже не звертаєш навіть уваги, тому що немає часу. А вони варті того.
І повз них я прямую до амнезії. Моя улюблениця. Базарний варіант троянда Амнезія. Ні, це троянда з якогось відомого розплідника, але саме цей екземпляр куплений на базарі. Недорого. Боже, яка ж вона красива. Ну, неймовірна. Ці кольори і розміри, як вона тримає квітку. І знов інтрига Little Gem. Магнолія Little Gem. Знову така бульба. Це буде квітка. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ну, буду чекати. Там у мене ловлять півня, а я йду до Лавінії. Вона дійсно Лавінія, тому що ціла лавина квітів.
Такой большой уже. Ты такой большой.
Куди це ти його несеш? О! Ой!
Орел! Орел!
Отак виглядає Деренкоуза здалечку. Все ще квітує і квітує. Вже скільки часу пройшло, а він все квітує.
Троянда Аква. Потрясний рожевий колір і жодної голочки. Така вона аква. Наче з синім намішали рожевого. Рожевого багато, синього крапелька. І вийшов такий колір. Ожина теж красива по-своєму. Такі ж маленькі трояндочки. Королева Поль Нейрон. Ця красуня має квітку до 10 сантиметрів, а може й більше в діаметрі. Ну, що таке? Що таке? <laughs> Так що? Все кинути і лікувати? Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз будемо лікувати. Ви впевнені, що це вавка?
Да, бачиш, на цій
На цій немає? Ну так ідіть лікуйтеся, що робити? Отак все кидай і лікуй півня. І моє болото потихесеньку прокидається. І поки його не поламали, то треба показувати хоч щось. Тут і мох цвіте.
Когті з нього будуть в разні сторони.
І от такі квіти. Шлуночки такі з'явилися. На цьому, мабуть, все, бо треба лікувати півня. Всім пока-пока.